В такий важкий час для України, коли наша держава змушена відбиватися від жорстокого ворога, згадуються часи переслідувань Української греко-католицької церкви. Навіть ба і тепер, у 21 столітті, лунали заклики щодо закриття церкви від деяких державних мужів ще зовсім недавно. У Івано-Франківську відзначили 25-ліття виходу УГКЦ з підпілля особливим чином, адже це і ювілей для сестер Пресвятої Євхаристії, сестер, які багато років молилися, збиралися на божественній літургії підпільно.
Сьогодні у нас дуже знаменна історична подія, пов'язана це свято з трьома подіями. Перше – це є подяка за 25-ту річницю виходу нашої церкви з підпілля і нашого згромадження. А для нас вона подвійно важлива, тому що наше згромадження було засноване в часі підпілля, і наші сестри звикли жити тільки в підпіллі. І коли вийшов час виходити на свободу, то сестри по-новому звикали жити, до нових умов пристосовуватися. Друга така знаменна подія, яка сьогодні відбудеться, це є зустріч і прийняття мощі Святої Терезки, оскільки наш монастир є під покровом Святої Терезки, і тому ми старалися, клопоталися, щоб ми мали також і мощі Святої Терезки. Звернулися з цим проханням до владики Іринея Білика, який є каноніком зараз у Римі. І владика клопотався про це у комісіях в справі святих. І сьогодні ми маємо цю нагоду вітати мощі Святої Терезки. І третя подія – це є храмове свято, бо незадовго 1 жовтня буде День пам'яті Святої Терезки за римо-католицьким календарем, але оскільки в нашому календарі немає такої святої її пам'яті, то ми будемо святкувати за тим календарем. І ці три події збіглися сьогоднішній один день.
Завжди, коли навіть найважче в житті, Бог приходить на допомогу, і ми віримо, що і цього разу Бог прийде і врятує нашу державу від злого ворога. А поки святкування, адже це величне дійство, приїхали благословити владики Кир Володимир Війтишин, Кир Іриней Білик та владика Кир Йосафат Мощич.
Але ми не можемо забути направду тих важких і страшних часів. Їх сьогодні можна порівняти з тим, що відбувається в нас на Сході. Ті, хто йдуть на Схід, щоб захистити Україну, демократію, захистити наш український народ, щоб вони були вільними у вільній незалежній батьківщині Україні. Так, в часи підпілля владики, священники, монахи, монахині, вірні наші захищали Святу Церкву, щоб її зберегти, коли зміниться час, щоб передати теперішнім поколінням. Тому ми сьогодні З такою великою радістю, святкуючи ту велику перемогу Святої Церкви, святкуючи перемогу і нашого українського народу, пам'ятаємо, єднаємося з тими нашими мучениками часів підпілля. Всім сьогодні щиро дякуємо за них, всіх молимося, від найстарших до найменших. Нехай всемилостивий Господь благословляє, хто ще живе тут на землі, а кого вже покликав до вічності, нехай благословить їм в Царстві Небесному в небі. Ми з ними єднаємося також, так як сьогодні і єднаємося з Святою Тересою.
Молитва, тільки молитва за наш народ, тільки тоді, коли ми станемо на коліна перед Богом і скажемо йому: Боже, допоможи, як це завжди робили ці сміливі жінки, які віддали своє життя повністю в опіку Богу, відреклися від світського життя, дали клятву вірності Господу Ісусу і по сьогоднішній день несуть цей легкий тягар Ісуса на своїх мужніх, хоча й тендітних плечах. Святі опікуються нашою дорогою Україною. Тож за посередництвом Святої Терези, Пречистої Діви Марії та Господа Ісуса Христа молімося за Україну і випросимо для неї щастя.